Дорогі молодята, Василь, Оксана, дорога родина, гості весільні, скажете привітальні, гарні, вінчальні слова.
Заручається раб Божий Василь з рабою Божою Оксаною ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Заручається раба Божа Оксана з рабом Божим Василієм во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благослови, благословенням духовним, благословенним яко і прославленим церквою Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава тобі, Христе Боже!
Життя. Нині ви одержали благословення тут у церкві від нас, недостойних священнослужителів, ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тому що, виходячи з цього храму, переступаючи поріг, ви вже є чоловік і жінка, бо каже апостол Павло, носіть тяготи один одного і тим виконайте закон Божий. Це на пам'ять посвідчення від нас з отцем Іваном. Як будете пам'ятати, колись будете п'ятдесят років спільного життя, дідусь з бабою всі сядуть на приспі і згадають нинішній день, хто був у дружбах, хто був у дружках, хто давав шлюб в якій церкві. Най вам Бог помагає, най вас Бог благословить.